Друзі, доброго дня! Зараз дуже актуально турбуватися про своє здоров'я і думати, як ми переможемо. Багато з нас ми намагаємося харчуватися правильно. Ми складаємо меню з корисних та натуральних продуктів, які повинні допомагати залишатися нам здоровими, стрункими, активними. Але багато хто навіть не здогадується, що більшість цих продуктів з раціону складаються з підробок, які нам не приносять користі, як мінімум, а іноді здатні серйозно нашкодити. Найчастіше підробляють продукти, які купуються щодня. І першим з цих продуктів це є мед. Натуральний замінник цукру зміцнює імунітет, допомагає травленню, дарує заряд вітамінів. Але на полицях магазинів все частіше зустрічається липовий мед, виготовлений із патоки чи цукрового сиропу. Іноді тримачі пасіки підгодовують бджіл глюкозою, і мед виходить порожнім, але весь продукт із добавками вишень, малини, шоколаду медом не назовеш. Вдома можна перевірити мед, додавши в ложку круплю йоду. Він не повинен посиніти. Але найкращий варіант, щоб не дати себе обдурити, купувати мед не в магазинах, а у знайомих пасічників. Другий продукт – це сир, який ми купуємо. Це джерело пробіотиків, пребіотиків, доступного молочного білка та корисного жиру. Часто його замінюють на імітацію. Уважно вивчайте склад продукта. На етикетцях він має бути написано сир, а не сирний продукт. На першому місці у складі має бути молоко. Особливо часто підробляють плавний сир, його ідеальний склад, напівтвердий сир, вершкове масло, сир, вершки чи сухе молоко. Нічого зайвого. Ще один продукт, який часто намагаються здешевити, це твердий сир, наприклад, пармезан. До нього додають крохмаль для твердості. Третій продукт, який підроблюють, це оливкова олія. Цей продукт – джерело вітамінів і корисних жирів, але часто виробники наливають у пляшку звичайну олію, злегка підфарбовуючи її. Як це уникнути? Вибирайте масло в темних пляшках, перевіріть її і подивіться, чи є осад, переверніть. Оливкова олія обов'язково має його дати. Крім того, вона густіша і має специфічний аромат. Слідуючий продукт, який підроблюють, це шоколад. Улюблений десерт у всьому світі. Він може бути дуже корисним, адже в натуральному шоколаді міститься магній, вітамін Б. Вся краса шоколаду в какао-маслі. Якщо воно замінено на пальмову олію, емульгатори та інші компоненти хитрощі, плитка вважається не шоколадною, а кондитерською. Уважно вивчайте склад. Тому так багато фірм, які підробляють або роблять шоколад. Риба! Здається, як можна підробити те, в чому лише один інгредієнт, сама риба. Але червону рибу підфарбовують. Вона виглядає апетитніше, ярче. Натуральний колір лосося та форелі, він рожево-сірий. Навіщо вам зайві барвники у раціоні? Крім того, часто підфарбовують оселедець у пресервах.
І видають його за шматочки горбуша або кити. Не купуйте рибу у неперевірених поставщиків. Сметана. Раніше сметану часто розбавляли молоком, але сучасні виробники пішли ще набагато далі. За сметану вони видають суміш рослинних жирів, крохмалю та харчових добавок. Сир, те, що ми творогом називаємо, на прилавках теж замінюють сурогатними, тому особливо уважно переконатися, що склад відповідає тому, що написано на етикетці. Будь ласка, слідкуйте за моїми анонсами, за моїм відео. Я, наприклад, використовую ось такий продукт німецької компанії, який допомагає мені бути спокійним в тому, що те, що я їм, воно допомагає мені переводити не тільки питання зі стресу на життя і на енергію, а ще і економити свій час. Особливість цих продуктів в тому, що це коктейлі, є супи, і буквально 2-3 ложки, і вони містять всі потрібні мені білки, углеводи, мінерали, клітчатка, клітковина і ще багато чого. Що це таке, розповім у слідуючому етері. А сьогодні слідкуйте, будьте уважні, у кого ви купляєте, що ви купляєте, і знайте, як перевірити. Благословіння, до наступних зустрічей. З вами був Борис Каплін.